Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, черговий день, який наближає нас до нашої перемоги. Продовжуються ракетні обстріли України, зокрема ракетні обстріли Києва. Ми сьогодні знаємо про роботу, нічну роботу сил протиповітряної оборони, які, до речі, досить успішно відпрацювали по дуже багатьом повітряним цілям. Особливо я хотів би наголосити на тому, що було збито 37 крилатих ракет з Х-101 і Х-555, а також 29 ударних шахедів, ну і один розвідувальний БПЛА. Але я знаю, що от зараз, поки я записую це відео, далі продовжуються обстріли Києва, і громадяни України, будьте пильними. По-перше, не нехтуйте сигнали повітряної тривоги, але головне, не будьте тупими інстаблогерами та інстасамками, які просто публікують роботу ППО чи просто допомагають російським окупаційним військам нищити українську інфраструктуру і українських військових. До речі, я не забуду нагадувати, що саме цих інстаблогерів зараз на роботу до себе хоче взяти фактично міністр цензури Ткаченко і Подоляк, його куратор. Ну, тому що інакше були би кримінальні провадження і було би позбавлення волі. Під час воєнного стану це є неприпустимим. Тим не менше, невеличке вибачення, 5 минут позора, а далі все по накатанной. Десь так приблизно проводиться здача національних інтересів України, але сьогодні я би, звичайно, говорив би не про них, тому що є в світі набагато більше цікавих подій, які відбулися. Мається на увазі щодо світових новин. Але проте, перед тим, як перейти до цих новин, хочу наголосити, що інформація, яка вже зараз відома всім, що наших військовослужбовців, поранених, які проходять курс лікування чи реабілітації, виводять поза штат, не звільняючи і фактично позбавляючи засобів до існування. Заробітна плата такого військовослужбовця становить там 500, 700, іноді 800 з копійками гривень, що, звичайно, говорить нам про, так би мовити, популізм тех, хто хотять вернуть воєнним 30-тисячні надбавки. Десь так виглядає це на мовою окупанта. Хоча, в принципі, я не вважаю це популізмом, це є взагалі ганебно для країни, яка своїх поранених просто добиває матеріально. Так, на моє глибоке переконання, це потрібно виправляти. Так от зараз з'явилося дуже багато адвокатів, які пропонують свої послуги по подачі позовних заяв до суду і з метою відшкодування невиплачених коштів військовослужбовцю, так як виведення їх поза штат і фактично позбавлення до засобів існування, це є протизаконним. А, друзі, ви знаєте, звичайно, можна боротися проти кожного довбня, який буде робити ганебні вчинки, навіть за допомогою судів за декілька місяців можна і виграти цю справу. Я не заперечую, що це виведення за штат є незаконним. Але волію все-таки посадити одного-двох, хто це зробив. Тоді да неповадно буде, ибо дурь каждого будет видна. Десь приблизно так виглядають мої думки в контексті виправлення цієї ганебної ситуації щодо позбавлення військових фактичних засобів для існування їх і їхніх сімей. В цьому контексті я вважаю, що мають бути кримінальні провадження за зловживання владою, за чистий посадовий злочин. Я думаю, що такі речі потрібно виправляти саме не за допомогою судів по кожному військовому, а за допомогою посадки по декількох довбнях, котрі це допустили і таким чином збурили суспільство, в тому числі, скажімо так, ну, посіяли зневагу військових до свого командування. І це правда. Далі, друзі, на що хотів би звернути увагу в контексті новин. Отже, українські моніторингові групи підрахували, що за місяць російських обстрілів, це починаючи з 28, ну, квітня по 28 травня, Росія запустила близько 160 ракет, крилаті плюс балістичні, а також 340 дронів камікадзе «Шахед». Більшість з цього всього лайна було направлено на Київ, але я в контексті цих цифр, які підрахували стосовно ракет. І повертаючись до нашого рожевого поні Буданова разом з його арестовичами та подоляками, які зараз вважаються впливовими інформаторами нашого інформаційного простору і також впливовими так званими доморощеними нострадамусами. Так от, прогнози Кирила Буданова про залишки ракет в Росії пам'ятаємо всі? Чи, можливо, ми забулися, що говорили нам різного штибу пропагандисти Банкової? Я їх не можу назвати сьогодні, ну, скажімо так, медіа-особами. Так, дійсно, це пропагандони, які намагаються ошукати суспільство. І от саме ці пропагандони нам розповідали про те, що кількість ракетних атак може там 2-3 і все. Це вони говорили ще на початку цього року. Проте ми бачимо, що за цей місяць всі їхні прогнози, скажімо так, виявилися чистою форменим лайном. Десь так. Ну і далі, звичайно, я хотів би ще нагадати таку новину, яку опублікував мій побратим Процишин Богдан. Отже, почати контрнаступ з Ірану, ну це, звісно, вообще неожиданно. Це в контексті тому, що йде зараз мова саме про Буданова і про геніальність операцій. Напевно, йому це можна, скажімо так, надбання добавити в заслуги, що він почав війну між талібами та Іраном. Звичайно, це жарт. Хоча нам сьогодні не до жарту, і я би звернув би увагу на публікацію Дениса Царука. Вона стосується того, коли вже в Буданова з'явиться власне телевізійне шоу. Ну, на кшталт «Розвідувальний квартал», або «ГУР із зірками», бо єдиний марафон вже фактично затісний для такої медійної суперзірки. Ну і стосовно, знову ж таки, цих ракетних обстрілів, хочу сказати, я, чесно кажучи, останнім часом, ну, знаходжусь, скажімо так, в нерозумінні деяких процесів. Отже, з однієї сторони, для того, щоб не збурювати, можливо, суспільство, не породжувати розпач в суспільстві, у нас можновладці не кажуть про кількість загиблих солдатів, хоча я вважаю, що це неправильно, тому що всі повинні знати, якою ціною здобувається перемога на полі бою. Але тим не менше вони не нехтують хайповими темами. Ну, наприклад, Хмельницька обласна державна адміністрація, військова зараз адміністрація, повідомили, що вночі російські війська вдарили по об'єктах Хмельниччини. Один з них військовий. На даний момент тривають роботи з локалізації пожеж. На складі паливно-мастильних матеріалів, зберігання бойових матеріальних цінностей виведено з ладу 5 літальних апаратів і розпочаті відновлювальні роботи. Ну, що ще треба для того, щоб сказати, що атака росіян на Хмельниччину відбулась, є підтвердження уражень цілей, і це є теж кримінальна стаття. Тому що яка різниця, чи він це сфотографував, чи він це опублікував, сказавши, про що йдеться мова. Ну і саме головне, вони думають, що росіяни не дебіли, не розуміють, по якій нафтобазі стріляли, раз повідомляється про ураження бази зберігання паливно-мастильних матеріалів. Ну і знову ж таки щодо ураження 5 літальних апаратів. Ну, відверто кажучи, я розумію, що засоби протиповітряної оборони зараз всі зосереджені на обороні столиці, тому що столиця – це є столиця, я це прекрасно розумію. Але ми бачимо на тлі останніх атак Хмельниччину. Можливо, варто приділити особливу увагу, якщо там вже є інформація, ну, скажімо так, оприлюднена нашими дебілами, ні, ідіотами. Дебіли – це погано, це, верніше, це стосовно хвороби, а ідіоти є ідіоти. Отже, коли ідіоти починають підтверджувати ураження цілей, то це вже, напевно, не ідіоти. Тим не менше, ця інформація розповсюджується, і я вважаю, що на це потрібно звертати увагу. Але хто ж там буде у СБУ звертати на це увагу? Малюк поки зайнятий, а йому в помічники призначена чергова, на моє глибоке переконання, проросійська консерва, а саме заступник, котрого батько і брат є громадяни Росії. Ну, чесно кажучи, які вам ще, шановні громадяни, реформ не вистачає? А ми з вами продовжуємо.
Цю ситуацію обговорювати. І хотів би звернути увагу на те, що губернатор Білгородщини вважає, що обстріли Харківщини можуть припинитися з приєднанням Харківщини до Росії. Відверто кажучи, можливо, відтягнеться можливості росіян обстрілювати з Білгородщини за рахунок того, що приєднається Білгородщина до України. Ну, чесно кажучи, звичайно, це з мого боку лише невеличкий тролінг, але нічого не міняється в їхньому королівстві. Вони ніколи цього не зрозуміють. І допоки війна не перенесеться на територію супротивника, нам цієї перемоги не бачити як власних вух без дзеркала. Так, я в цьому переконаний і можу сказати, що той же самий доктрина, військова доктрина Ізраїлю базується на тому, що першочерговим завданням у разі вторгнення є намагання, значить, зробити все необхідне для того, щоб зупинити супротивника, а слідуючим етапом обов'язковим вважається перенесення бойових дій на територію ворога. Бо вести війну на своїй території маленькій для Ізраїлю це занадто велика розкіш, тим більше навіщо бути самогубцями, навіщо, скажімо так, нищити власну інфраструктуру за рахунок того, що утримувати бойові дії на своїй території. Тому перенесення їх на територію ворога це має бути першочерговим завданням. І тут, чесно кажучи, ми можемо пригадати позицію Сполучених Штатів. Ми знаємо, що майже 80%, якщо я не помиляюся, дій Ізраїля по відношенню його зовнішніх ворогів Сполученими Штатами також не підтримуються, і вони висловлюють дипломатично свою стурбованість, свою занепокоєння, свою категоричну незгоду, але тим не менше не перестають бути союзником Ізраїля і допомагати Ізраїлю боротися проти тих атак, які по ньому ведуться. З другої ж сторони, хочу нагадати, шановні друзі, що Ізраїль в основному воює проти невеличкої країни, а ми все-таки воюємо проти такої махіни, яка є дуже великою. І тому обстріли і ураження законних цілей на території Російської Федерації нам конче необхідні. І в цьому контексті хотів звернути увагу. А де ж наша армія дронів? Тобто ми бачимо, які біди завдають нам шахеди. Ми бачимо, що їхня вартість там в середньому від 20 до 40 тисяч доларів, а вони витягують з нас дуже дороговартісні ракети протиповітряної оборони. Чому ми не робимо те ж саме аналогічне? Де та армія дронів, на яку мільйонами збирали громадяни України, і чому не використовуються такого ж типу дрони, які могли би бути зроблені, скажімо так, за безцінь, але для того, щоб витягувати російське ППО? Давайте не забувати, що саме за допомогою протиповітряних оборони, так би мовити, ракет С-300 обстрілюється та ж сама Херсонщина чи Харківщина. З С-300 це ракети протиповітряної оборони, якої у росіян є дуже багато. Так їх же ж потрібно витягувати не за рахунок того, що вони будуть обстрілювати наші місця, а за рахунок того, що вони мають обороняти свої рубежі. Отже, я думаю, що це питання армії безпілотників на території Росії має стояти чим далі, тим гостріше. І нам потрібно це робити, бо інакше це буде продовжуватися роками.
Далі, на що я звернув увагу, це те, що російські засоби ППО, такі як С-400, переміщаються на територію Білорусі, і про це пише білоруський Гаюн. І, чесно кажучи, вже це стало відомим. Це все на тлі майбутнього, скажімо так, забезпечення Білорусі тактичною ядерною зброєю з боку Росії, і саме головне на тлі того, що Лукашенко пропав. Так, всі записи, які зараз публікуються в медіапросторах Білорусі та Росії, це все старі записи, це не свіжі новини. Таке враження складається, ну, день-два, якщо ми не побачимо Лукашенка, значить, відбулось щось. І це щось дуже сильно буде впливати на майбутній розвиток подій. Зокрема того, давайте не забувати, в нас західні кордони, вірніше, кордони на Західній Україні укріпляються, наш північний кордон укріпляється, але ми повинні бути готовими, що Білорусь, будучи повним васалом Російської Федерації, може вчинити крок. І цей крок буде геть недружелюбним для України. До речі, друзі, я хотів би звернути увагу на інші новини, про які ми з вами ще поговоримо пізніше, але одна із них те, як Офіс президента підставив нашого західного партнера, зокрема одного з сенаторів Сполучених Штатів Америки, а також інші новини, про які я з вами поділюся у слідуючому відео. Підписуємось на мій YouTube канал, ставимо вподобайки, робимо репост цього відео і, звичайно, підтримуємо або за PayPal чи Monobank за посиланням унизу, або тиснувши оту кнопку спонсорству. А наразі я вам дякую всім, що ви були сьогодні зі мною, і хочу сказати, що Україна, попри всі негаразди, ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо! І слава Україні!